Тягни, тягни, тягни. Тягнись до носика, до підлоги.
Як гарно! А зараз почистимо верхні зубки.
Молодець. Губки посміхаються, молодець. Тягни, тягни, тягни губки.
Наступна вправа конячка. Давай красиво поцокаємо язичком.
А ну, поскакали.
Язичок не відривай, приклей міцно. І відкривай та закривай ротик. І вийде вправа гармошка.
Ось так будемо тримати?
Да.
Давай. Так легше, да?
Да.
Давай. Давай. Молодець, вище піднімай. Паличку дави, в ротика ховай його.
Нет, я тебе язык вгору. Нет, тут сховай.
Відкривай, відкривай, відкривай ротик, мама підніметь язичок. Во.
Наго, на, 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 о.
Тримай. Тримай.
Ага, застряв. Давай. Та ні, ні, назад.
Язичок. Ховай, ховай, ховай язичок.
О.
Отам високо-високо.
Давай. Да.
Во! Гля, яка молодець.
Ну,
Давай. Сама будеш потримати, або мама потримає. Давай мама потримає. Давай. Це сама давай, як я, а ну вище. Тільки ж не за ніс, а за язичок.
язичок не виложу. Нет.
А ну вище язичок. Давай тоді ось так паличку тримай, не виходить так, зенька. Отак тоді будемо ховати його. Ховай його в ротик, щоб він в ротикі сидів. Язичок піднімай вгору. Ти зараз паличку з'їш.
Вгору.
Давай. Язичок ховай в ротик, піднімай його вгору.
Язик не вгору.
Молодець. Давай ще. Вище піднімай. А в ротика ховай, ховай, ховай язичок, товхай паль паличкою. Умнічка, ля, як гарно виходить. Давай ще разок.
Давай, давай, не чула, з паличкою гарно було. Язичок тільки вище. В перший раз було дуже чудово. Умнічка. Ша, не ламай паличку.
Ша.
Молодець, я як гарно тримаєш. Та не прибирай, не прибирай, тримай. Ше.
Ше.
Шо. Дуй сильніше.
Ша.
Дуй. Шо.
Ше.
Ши.
Ши.
Ша.
Ша.
Ще вище язичок. Ша.
Ша.
Ше. Ше. А язичок не підняла.
Ше.
Не підняла язичок. Язичок спочатку підніми, Богдаш.
Ше.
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 Молодець. Шу.
Ши.
Ши.
Ше.
Одягає вона її, а ми йдемо далі шукати речі Нюші. Що ж вона далі знайшла? Це шуба.
Шуба.
Зайка, протягни, підніми язичок і протягни звук.
Шуба.
Молодець. А де вона шубу знайшла?
Майор.
Так, на ялинці вона її знайшла. Давай повним реченням, тільки не забувай тягнути звук Ш. Ню.
Лобі, лобі.
Слухай уважно. Ню. Ша.
Ну, ша.
Знайшла.
Лайша.
Шубу.
Шубу.
Молодець, подивись, от коли стараєшся, просто чудова дівчинка. Віддаємо Нюші її шубу і йдемо далі.
Маша.
Знайшла. Не почула тебе.
Маша. Маша.
На чудо дереві.
Чудо дерево.
Що вона знайшла? Ну, давай подивимось.
Шишку.
Далі.
Шашку.
Далі.
Вишні.
Молодець.
Грушу.
Шляпу.
Шапку.
Шоколадку.
Шка. А ну голосніше.
Шкатулку. Котика.
Кошеня.
Кошеня.
Молодець, ти велика молодець. У кошику
У кошику
червоної
червоної шапочки
лежать,
шишки.
лежать.
Лежать шишки.
Подивись, яка молодець.